Я й гадки не мав, що один забутий лист змінить усе моє життя. Це сталося випадково, як завжди трапляються найважливіші речі. Я просто прибирав старий стіл у батьківському домі, коли між книжками побачив жовтий конверт. На ньому було написане моє ім'я, але почерк був зовсім незнайомий. Руки тремтіли, коли я відкривав його. Усередині всього один аркуш, кілька речень, але таких, що примусили мене сісти. Лист був від людини, яку я ніколи не бачив. Вона писала, що багато років спостерігала за нашою сім'єю здалеку, і що саме я маю право знати правду про один давній вчинок мого батька. Там не було звинувачень, не було жалю, лише прохання. Будь чесним із собою, коли дізнаєшся. Мене охопило дивне відчуття, ніби відкрився старий сейф, у якому стільки років щось зберігали. Увечері я набрався сміливості і показав лист мамі. Вона довго мовчала, а потім сказала: "Я знала, що колись він знайдеться". Так почалася розмова, яка перевернула моє уявлення про нашу родину, про батька і навіть про себе. Виявилося, що в кожного є історії, про які мовчать десятиліттями, не тому, що хочуть брехати, а тому, що бояться ран, які знову відкриються. Того вечора я зрозумів: минуле не питає, чи готовий ти. Воно просто приходить у пожовклому конверті, забутій фразі, тихому зізнанні. А головне — мати сміливість його прочитати.